Ух ти йо. Ну, льот такий. Такий собі, ну. А, та ні, йомай. Уже сантиметрів 5 льот намерз. Ну нічого собі. Та, йокарний бабай. Та можна йти сміло, по такому льоду вже можна машинами їздити, ядрен батон. Друзі, привіт! Михалич на зв'язку. Ну що, банда? В Україну прийшла зима. Сьогодні 1 грудня. Ви бачили, який льод уже намерз? Йо-моє, сніжка підсипало. І дивіться, яка красота. Я зараз в Лишні знаходжуся. Ух, підемо шукати якусь рибку. Друзі, і хочу вам зразу подякувати, хто підтримав Михалича, хто задонатив. Дуже велике вам дякую. Ми першу мою таргетну хіміотерапію закрили. Спасибо вам велике. Хух, коротше, лікуюсь. Живий, лікуюсь. Хто, коротше, не в курсі, друзі, у мене четверта стадія раку легень. І мені прописали дорогу таргетну хіміотерапію. І люди мені допомогли, тому що дві коробки таблеток я купив, і дві коробки таблеток докупив, помогли. Ви, друзі, помогли, ви помогли своїми донатами, тобто помогли Михаличу бути живим. Тут питання життя і смерті. Ну що, коротше, не будемо про те. Ми йдемо, підемо зараз шукати. Я хочу попробувати пошукати якихось карасиків, якихось коропів. Лід є, настрій гарний, все шикарно. І хорошо. І в нас місяць часу в мене ще є, коротше, до наступної хіміотерапії. Коротше, пішли шукати рибку. Блін, ну лід такий, звісно, місцями. Ого. Тут взагалі дивіться, який. Тріщить. Йо-моє. Я і бура з собою взяв. Луночок накрутить. Це капець. Місцями його тут майже немає. Між іншим, банда! В компанії BAFT з'явився самий новий костюмчик. Hike Pro називається. Друзі, з самого ж початку, ви ж знаєте, а, блін, треба ж вам трошки щось показати із новенького. Друзі, подивіться, який шикарний костюм зробили. Зробила компанія BAFT. Бачили? Дивіться. А ну, одіїть. Отако здалека зараз покажу вам його. Хух! Дивіться, який гарний.
І між іншим, друзі, у цьому костюмі сама нова тканина і самий новий утеплювач. Блін, костюм просто супер бімбоклас. Ви знаєте, Михалич фігні вам не показує. І тут він же ж не продувається, не промокає і дихає. Значить, водовідштовхуюча властивість його 12 тисяч міліметрів, банда. І дихаюча властивість 10 тисяч міліметрів. Тобто ви можете в ньому в футбол гуляти, і у вас буде виводитись ваша волога, ви не спотієте, не змокрієте і будете комфортно себе відчувати. І комфортна температура використання цього костюма до мінус 20, до мінус 25 градусів. Ну, а так то він до мінус 40, ну, комфорт мінус 25. І на цей костюмчик досить приваблива ціна. На Чорну п'ятницю взагалі там вони майже на шару продавалися, як для такого костюма. Ну що, коротше, погнали шукати рибку, пішли, банда. Коротше, зараз, мабуть, забурю пару лунок, закормлюся і будемо ходити по них. Може, щось зайде туди. О, блін, тут геть хреновий. Узяв я з собою коропову прикормочку. Interkrill, ця, що у флети йде. Прикормка чорний криль. Вона якраз для зими буде то, що треба. Це тут мілкий, мілкий пелець і пересипаний прикормочкою. Дивіться, яка гарнюща, бачили? Чик, оце її беремо за основу. Це для зими, друзі. Хоч там і є і зимова прикормка, ну то таке на плотву, на всяку так, на лящів. А я ж хочу половити, друзі. Хочу ж половити коропчика, коропчика. Тут коропів багато є. То хочу ж привадити коропа. Так, банда. І досипаємо туди ж обов'язково для зими. Це також супер бімбоклас. Молота антарктична креветка інтеркрильовська. Із цього інтеркриль і починався. Хопа, чуть-чуть тако раз. О. І змішуємо це все. Опана. І зволожнюємо. О, бімба. І по одній бубці кидаємо. Так бам. Оп. Так, щоб було видно, де кормив.
І так в кожну луночку зараз по чуть-чуть її накидаємо. Чик, навіть по половинки так можна. Камеру підводну обдивився, риби не видно. Будемо надіятися, що вона підійде. Так, де наші вудочки? О, 0,16 і вашим, і нашим. Так, а тут яка 0,128. Так, ну що, попробуємо з 0,16. Перший лід. Риба не сильно ляклива. І ви знаєте, що Михалич любить такі монстровудочки. О, монстровудочки. О, можна ще одну ось я робив із нашим кивочком клуб рибаков. Той, що... Ага, це на коропа, бачили який? Так, тоді пучков'яза потрібна. Беремо пучков'яза. Чи поки на коропа не будемо ставити? Будемо ставити 0,16. Це така і на карасика, і на коропа, там побачимо. Є така, друзі, у мене удочка. Тут стоїть 0,16 жилка, Jaxon Eternum. У мене на всіх зимових удочках стоїть джексоновська жилочка. Вона вже перевірена. Коропів вони по 9 кг ловив. Ну, бомба. І вона є в мене Jaxon Eternum і Jaxon Satori Premium. Так, тут у нас на низу саморобні мармишечки. На гачках GURZA. Це <laughs> GURZA сода, нібито, якщо не змінює. Ну, щось із цього. <clears throat> Коротше, заряджаємо побільше зараз мотилів. Ловити ж зимою, ми ж знаєте, ми ловимо зимою на мотиликів. Де тут наші? Де там наші мотилики? Мотилики. Ні, ну тут гачечок у мене такий тонюсінький, що можна і без пучков'яза. А якщо у вас товстий гачок, коли ви ловите коропа, то тоді ми насаджуємо їх пучков'язом. Хоча й можна і зараз. Так, мабуть, зараз пучков'язом ми це все зробимо, це буде швидше. Знаєте ж, да, друзі? Пучков'язу така штучка ось. Тако раз. Тако опа. О. І зразу у вас цілий пучок мотилів. Якими оп. Раз. Ха-ха-ха. Зараз короп там офігіє, блін, чи хто там припливе. Да? Коротше, мабуть, зараз дві. Та лежи, ну що ти, падлюка, не хочеш лежати. Зараз дві ми, мабуть, цих поставимо, не хоче. О, кінчика сховаємо. І дві удочки тако поставимо. Будемо надіятися, що наша прикормка Interkrill із молотою креветочкою підтягне нам карасів і коропів. Бо я ж кажу, в камеру пробіг, не видно. Окунці плавають, да. Зараз будемо окунців пробувати ловити. Оп.
Ой, тут 1,50 м глибина. Ой. Впала вода, було б дамби попроривало, вийшла вода, то тепер не сильно глибоко в водоймі. Ну, 1,50 м це вже рахується як глибоко. Так, загинаємо кінчика. Раз. О. Опа, дивіться, друзі, вже і клює щось. Опа. <laughs> Хто там у нас? О, <laughs> о, кушарик, падлюка така. Скільки мотилів, бачили? Подивіться, скільки мотилів він наших сожрав. Йо-моє. Це ж пучков'язом, скільки мотилів надів. І він клюнув. Ну що ти хуліган, а? Хуліган. Але ж почин, да? Початок є, я другу удочку розмотав. Те ж саме, тільки там отож тонша, тонша жилочка. Так, ладно, зараз <laughs> закриваємо знову кінчика. І вперед! Блін, ну це якщо окунці будуть доставати, то це буде не зовсім добре. Коропа попробуйте піймати, якщо будуть окуні клювати. О, бачили, як добре, коли пучков'язом ви оділи. Одягли. Погнали далі. Погнали знов. І тільки поставив, достав удочку ще одну, і він зразу клюнув. Підходьте, коропи. О, вже клює, дивіться. Та йо-моє. І знову є. Ох ти, гад. Утік, ви бачили? Так. Йолки-палки, я ж кажу, ну це вони не дадуть. Не дадуть. Просто не дадуть, гади. Ну, ставим. Держу в руках ще й та удочку. Так, нібито не клює. На прикормку підтягнулися окуні. Оце криль дає, да? Друзі. І тут те саме. Опа. Ні, ну це капець. Ну, пацани, ну що ж таке? Я <laughs> ту удочку одну змотав. Будемо з одної зараз бігати, шукати коропа. Опа. І на балансіри ще хочу окунчика половити. Може, якийсь більший клюне. А то ж взагалі мелочовочка. Хулігани. Так, ховаємо кінчика. Щось привичка, одні кажуть, не потрібно ховати. Ну от я замітив, у нас на Дніпрі, да, не потрібно нічого ховати. А от у нас по ставках, ну блін, якщо кінчик відкритий, не хоче клювати, риба, ставкова риба умніша, ніж річкова. Опа.
Поїхали. Так, де наші окунячі гудочки? О, Орлов мені в прошлому році зібрав такий комплект на окунів, на різних всяких, на маленьких, здорових і не сильно. Так, 0,13 жилочка. Також там, друзі, у нас Jaxon Eternum 0,16 і 0,2. Зараз ми маленьких окунчиків поганяємо на маленькі балансірчики. Тобто окунчиків здорових поганяємо, але на маленькі балансірчики. Дивіться, який, друзі, у мене тут склад по цих балансірах. Ух, в тому році з Орловим трохи давали, коли можна було вискакувати. В основному тут балансірчики. Ох, це бір називається. В основному балансірчики рапаловські. На рапаловські, ох, я ж кажу, давали ми прикурити. Тут і троєчки, і двоєчки, блін, і трошки більші. А, і зверніть увагу, між іншим, банда. Майже на всіх балансірчиках я в тому році міняв тройнички на гюрзовські. Бачили, це нібито 12 номер, якщо я правильно пам'ятаю. Так, коротше, зараз якогось ми виберемо. Гюрзовські тройнички, ото оранжеві, по окунях, по судаках, це просто бомба. Ох, ось також два раполовських балансірчика. Ах, ух, давали вони жизненно. Я не ці хочу, я хочу маленькі. У мене десь 2-сантиметрові були. Хочу на маленькі спробувати. Де вони? Опс, опс. О! Ось прикольно. Ось хорошо на Дніпрі працював. Та йо-моє, це такі нові кольора. Оцей колір убойний, копчений. Ну, це Дніпро, це ж ви знаєте, це просто жестяк був. Так, з якого почнемо? А, манюсінькі, ось, друзі, маленькі. О, мабуть, з такого почнемо. Я навіть не пам'ятаю, чий це, бо я брав і рапаловський, і там різні всякі. У мене там і саморобні якісь, і підробки. Ось сам викрашував. Якісь тут балансьори. Так, ну, зараз чогось почнемо, а там побачимо, на що воно буде брати, правильно? Правильно, це кусама. Так, а ну лежать, не розпадатись. Ну, коротше, клад по балансірам у Михалича, бачили який? Почнемо з такого маленького. Опа, через маленьку американочку. Бачили, друзі, які цікаві американки зимові? Хотів вам показати. Ось дивіться, в компанії GURZA є такі, бачили? Такі штучки бистро одягаються, бистро знімати. Ну, супер, просто супер бімбоклас. Називається вона, блін, як же вона називається? Якась вона ця, на мушки то ловлять, як вона називається? Ну, то, коротше, то така застіжка. Опа. Ух.
Як давно, да? Не рибачили ми на ці зимні снастюхи. Як це ними потрібно рибачити? Потрібно згадувати. Потрібно згадати, як це воно робиться. Так, ну що, дно є, да? Тік. Зараз потрібно ж зібрати під луночку тих хуліганів. Ну, давайте, клюйте. На маленьке не захотіло. Поставив я четвірочку таку більшу. Ну, давай. Іди тулися, клюй на нього. Оп. О, дивіться. Бачили, там тройничок стоїть гірозовський, вже тільки що шкрябнуло щось. За тройничок куснув. Ну. Ух ти. <laughs> О, бачили, тут на тройничок клює. За тройничок кусає. Оп. Опа, бачили, як підбив. Хуліган який. Хулігани. Ну. Ух ти, є моя. Бачили? Даже мармишиш йому, і він клює, ну. Але б'є, але ж не чіпляється. Хуліган. Блін, зима на вулиці, а в нас лебеді літають, бачили? Коротше, друзі, ви знаєте, на балансір ще й не сильно хочуть окуні клювати. Ну, точніше, вони клюють, бачили, б'є, но не бере падлюка. <laughs> Одного я піймав без камери і все. З коропами теж засада. І з камерою пробігав, я шукав. Ні карася, ні коропа, нічого. Закормив. Стоїть он удочка. Окунці, коротше, не дають, мабуть, підійти. Якщо той короп і підійде, то окунь з'їдає мотиль бистріше, бистріше, чим короп. А взагалі, друзі, то беріть на озброєння. Ото інтеркрильовська прикормка, ця, що для флетів, коропова, темного кольору, якщо ви ловите карася або коропа, то для зими буде отак. Добавляйте молоту антарктичну креветку і буде супер бімбоклас. Ну що тут сказати? Підводимо підсумок, друзі. На лід вийшли. Перший лід, зима 1 грудня, і ми вийшли перший раз на лід.
Чому я дуже радий. Ну, окунців піймали, ми з рибою, рибаків в задницю не цілуємо, як кажуть, знаєте. Як без риби, то кажуть, то той цілує рибаків у задницю. Ми не цілуємо, ми піймали. Так що у нас все добре. Банда, костюмчик, ну костюмчик, дивіться, який шикарніший костюмчик. Що гарний, що в ньому шикарно себе відчуваєш, блін, банда. Всім рекомендую. Взагалі, бафтовська екіпіровочка. Там у них і термобілизна, і термоносочки, і флісові костюми, флісові кофти, шапки. Коротше, в їх є усе, щоб закрити вам рибалочку, охоту і на війну також. Ну що, ви ж знаєте, друзі, ще раз я вам хочу подякувати за ваші донати, хто підтримує Михалича. Дуже велике дякую і уклін вам від мене. Ну і все, що ви бачили в моєму відео, ви ж знаєте, що все шукаємо за посиланням в описі під роликом. А я вам бажаю саме головне, друзі, це здоров'я і мирного неба над головою. Я думаю, ще зустрінемося, нехай трошки сильніше замерзне, вийдемо на Дніпро. Якщо... Ох ти диви! Якщо будуть пускати, то вийдемо на Дніпро. Так влупив, чуєте? <laughs> Така покльовка, так гарно жахнув. На рапаловський балансірчик, йо-майо, блін. О, ось на такий синенький, бачили, троєчка. Коротше, на Дніпрі воно з окунями буде якось веселіше. Ну, а якщо на Дніпро ні, то будемо вискакувати, шукати цих карасів, <laughs> карасів, коропів. Я думаю, воно ще буде. Просто вчора мороз був, сьогодні зранку мінус 2, зараз вже плюс 3 відлига. І бачили, я в воді сижу. Вода виходить на льот, просто капець. Ладно, друзі. Мирного неба всім над головою. У кого є можливість, вибирайтесь час від часу на рибалочки. Ще раз вам всім здоров'я, мирного неба над головою. З вами був Михалич, канал Клуб Рибаков. Всім пока-пока.